Знаряддя вчинення злочину з лівим відхідним.
В одному із сіл Тлумацького району онук з неабиякою жорстокістю позбавив життя рідну бабусю. Про зухвале вбивство співробітникам Тлумацької районної міліції повідомила мама молодика. Наляканій жінці й на думку не спадало, що накоїв її син. Побачена картина ошелешила навіть досвідчених правоохоронців.
Кваліфікованим діям слідчо-оперативної групи було вдалося затримати е, внука, якому на сьогоднішній день є тридцять років, який свою бабцю е, відрубав голову та наніс декілька ножових е, поранень в грудну клітку. Даного громадянина затримано.
Сусіди й досі не можуть оговтатися від шоку. Кажуть, поведінці зловмисника агресії не помічали. Він був спокійний, замкнутий в собі, і в нього навіть не було приятелів. вісімдесятирічна бабуся, хоч і поважного віку, однак жваво поралася по господарству, пекла хліб і ходила до церкви.
Був молодий і ні з ким з хлопцями не товаришував, ніде не йшов, а сидів так в хаті. Ну, все трошки підозріло.
Стосовно особи зловмисника, то він не одружений і раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Відомості про це вбивство слідчі занесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Призначено низку експертиз. Відкрито кримінальне провадження. Михайло Березень, Олександр Литвиненко.
Як резинова голова.
Новини на вежі.